Буде, то там, ну, до 6 сидіти не буду. Обычно до 6, а вже таке почали писати, знаєте, що вже і на вуха не нав'яжеш. І кажу, квітковий, навіть намальовано більше квітковий. А, ромашка тут є, тут і ромашка є, як би вам сказати, крепким. Я його п'ю <laughs> так чуть-чуть. Я ж уже теж <laughs> кое-що откупила. Теж такий дух. І тут скільки? І тут 40 мл. Коробочка 40 мл. От. Ну, знаєте, я так, щоб сильно спішити, не спішу, потому що, опять же, смотриться езотерики. Це не там не бісер, не картини. Ну, і я думаю, що в мене це вийде. Я це спіла це, а в мене вже закази. Ну, просто я там некоторі ці показувала, як ескізи. Привіт тобі і дякую. Вона дала дозвіл на показ теж. Дякую, що були, дякую, що не кидаєте, а підписуєтесь, тому що я дивлюся, що ви ж підписуєте. І подивіться, гарна Естонія. Естонія влітку. Всім доброго дня! Хочу вам показати, тільки що діти привезли мені подарунок. Бачите, дивіться, картина така. Ой, я й не ожидала. Вони казали, що ми тобі подаримо, тільки він в дорогі. От. Ну, я, якщо чесно, ну, мало ли. Може, знаєте, <laughs> забули время. Думаю, та ні. Ну, звісно, тут вона на відео, ну, якби, наче маленька, да, ну, ось подивіться, диван же ж ось спинка, да, і він то на всю цю. Ой, це такий подаруночок. Зараз, може, ближче. О, отак от ось. Конечно, приятно, дуже приятно. Це вообще. Я і не ожидала. Я хотіла, конечно, портрет там свій якийсь такий здоровий, знаєте, ну хотілося, конечно. Ну, я думала, ну, може, колись в майбутньому. А тут, пожалуйста. Ой. <laughs> Так що у мене портрет вже є. Це в мене така картинка стояла на аватарці в соцсетях. І це вони з неї зробили мені этот, такий приємний, приємний, дуже приємний сюрприз. <laughs> І сьогодні завіз Рома, каже: "Тебе вітаємо, трошки не поздравили, там трошки це, не вспіли, ну, подарок, ну". Кажу, та я і не, о, я потім почала, а що ж це, що ж це? Ну, очень приятно, конечно, очень приятно. Так що дякую. <laughs> Дякую всім дітям. <laughs> Дякую. Так, всім привіт. Мене давно не було. Ну, все, знаєте, займаюся своїми ділами, як обычно, консультації. От і зараз я буквально там на 5 минут зайшла. Просто хочу кое-що <laughs> похвастатися. Ну, не похвастатися, а показати покупки. От, і все, опять же, картинка. Ой, отак от усе. Я, конечно, давно мріяла про якийсь такий портрет собі. Ну, трошки, конечно, криво стоїть, тому що ніяк не можу знайти правильний таку цю точку опору. Давно хотіла знайти, зробити собі такий, типа, знаєте, портрет свій. Ну, така. <laughs> А тут так трах-бах і на день рождения подарили. Звісно, дуже приємно, мені дуже-дуже подобається це таке, знаєте. Ну, так як я, в принципі, знаєте, от, ну, реально там вдома займаюся чисто такими своїми. От зараз опять на ефір йду, і на ефірі буду, ну, смотря яка буде аудиторія. Якщо буде активність, то значить буду сидіти. Якщо активності не буде, то там, ну, до 6 сидіти не буду. Обычно до 6 сидю, там з 4 до 6 сидю. Ну, з 16 до 18. Але якщо немає якоїсь такої великої активності, то я, в принципі, не довго не сидю, тому що, ну, смысл сидіти. Я вчора теж залишалось там буквально, ну, скільки, 10-15 хвилин до 18 години, а вже таке почали писати, знаєте, що вже і на вуха не нав'яжеш. І кажу: "Ні, все, я вихожу". <laughs> Я виходжу, тому що, ну, смысл сидіть, якщо вже таке це. Ще, що я хотіла сказати. Ну, давайте так, почнемо по порядку. Спочатку я вам покажу, що я купила. Ну, верніше, що я заказала, мені купили, не я купила. Значить, дивіться, в мене закінчився чай. Помните, Лаваре? У мене закінчився чай, він такий був більше ягідний. От, а тепер я купила собі чай теж Ловаре, але більш Квітковий. Квітковий. Значить, тут каркаде, пелюстків квітів ароматом вишні і смородина. Вишня і смородина. Потім дрібний трав'янистий дрібний з плодами та квітами. Тут так не написано сильно. І ягідний дрібного з пелюстків квітів аромату малина, смородина, теж вишня є. І ройбуш малини, теж з малини, але що таке ройбуш, я не знаю. Ну, коротше, тут більш такий квітковий, навіть намальовано більше квітковий. А, ромашка тут є, тут і ромашка є, і вишні, і це. Ну, в общем, це такі теж, як ви бачите, 4 вида по 8 штучок. Ось такий чай. Це не реклама, тому що я реклама, ну, яка реклама, самі розумієте. Це просто показую, який я. Він ще й навіть запечатаний, я його ще і не пила. Допиваю старий кофе. Тепер кофе п'ю теж. Ну, у мене Нескафе, я показувала, а це теж купила таку 50, скільки тут, 50 грам. 50 грам, 2 на 25 чашечок, Нескафе. Но я, звісно, його п'ю не такий геть, так як по 25, я його трошки роблю трішечки таким, знаєте, не таким сильно, як би вам сказати, крепким. Я його п'ю <laughs> так, чуть-чуть, такі більше воно нагадує, як такий, знаєте, кавовий напій. І тут от именно цей м'який смак і ніжна пінка. Ну, тут все, бачите, ніжна пінка. Так от, ну, світ відблискує, тому отак от. Ну і купила. Света собі заказала, конечно, там несколько. Вот. А я ж уже тоже <laughs> кое-що откупила. Тоже такі духи, жіночі духи. Називається Queen of Silk, тобто королевський шовк. Королевський шовк. Queen of Silk. Називається, англійську ж учу, ви що? Англійську ж учу. Так що это, ось така бутилочка. Бачите, оце таке. Ну, запах, знаєте, я вам скажу, що, я не знаю, може, так королі пахнуть, чи королеви, чи я не знаю. <laughs> Ну, такі трошки жорсткі. Ну, королеви, знаєте. Ну, мені так, якщо отак от трошки, знаєте, отак от чуть-чуть.
То воно навіть ще й нічого. Ну, у мене просто в житті закінчуються, знаєте, а це і тут скільки? І тут 40 мл. Коробочка 40 мл. Оце такі в мене покупочки. Такого нічого нового немає. Каву ще не пила, також не розпечатувала. Чому? Тому що допиваю старий. Я не стала вже доставати стару коробку. Ну, вона типа такого самого 50 грам. Але трошки друга, така червоного кольору повністю. Але фірма та сама, Нескафе. От. Ну і це я буду, ну я вже те хочу допити, тому що там осталося ще, може, на пару чашечок кофе і все. От. Ну, от такі новини. Зараз буду бігти на ефір. Ну, знаєте, я так, щоб сильно спішити, не спішу, потому що, опять же, смотря яка аудиторія, смотря як воно буде, я вже музичку знайшла, підготовила, у мене тут комп'ютер, і я тут зараз включу таку ніжну мелодію і буду давати прямий ефір на TikTok. Так, тепер іще що. Ну, такого, в принципі, я над багатьма речами зараз працюю, але я просто не хочу відкривати щось саме. Я хочу, щоб вже коли продукт буде готовий, коли воно вже все буде в мене готове, коли я можу так от взяти, знаєте, і показати, і сказати, що ось, ось, або там іще щось, то тоді я вам його покажу. От. Але це скажу зразу, що це авторська методика і авторське, ну, авторське, тобто моє авторське, не чиєсь там, не копіруване, не піратське якесь там, <clears throat> а чисто моє авторська моя робота, авторська робота. Ну, це те, що стосується езотерики, це не там, не бісер, не картини, там, не браслети, ні. Хоча в мене є теж, як то кажуть, в планах авторські теж роботи показувати, от іменно із бісера. Ну, це буде пізніше, це буде пізніше. Поки що працюю по авторській програмі, по своїй методиці, по своїй авторській програмі, от іменно по езотериці. Тому, поки він не буде готовий, я дійсно поки що не буду говорити, що саме, як саме. Ну, в общем, це поки що такий невеличкий, невеличкий секрет. Ну, я думаю, що він вже, що до кінця літа я його зроблю. Ну, я так планую. <laughs> Я так планую. І я думаю, що в мене це вийде. Я це зможу зробити, реалізувати.
О, тим більше, що в мене вже закази на нього є. <laughs> Понятно, вже навіть закази. Я його ще не вспіла це, а в мене вже закази. Ну, просто я там некоторі ці показувала, як ескізи. І вже деяким подобається, і вже сказали, ми в тебе будемо теж заказувати. Так що отак, от. Так що, якщо буде готово, я вам дійсно покажу його. І тоді, якщо теж хто захоче, легко. Легко. Оце такі в мене покупки. Тепер я на цьому буду завершувати, бо тому що дійсно трошки поспішаю. Скажу, я час зараз стала мало знімати, не за того, що я не хочу, не за того, а із-за того, що в мене не вистачає часу. Тому що в мене кожен час розподілений то на те, то на те, то на те. Але також не хочеться дуже постійно балакати, балакати, тому що це всім ну, якби теж надоїдає, одне те саме слухати, одна та сама картинка, ну, це понімаю. Поэтому я трошки свій контент разнообразила. Мені допомагають цим люди, причому допомагають моя дуже хороша подружка. Вона буде дивитися, привіт тобі і дякую. Вона дала дозвіл на показ теж, щоб я использовала її матеріал на своїх відео. Тому я гадаю, що трошечки такі разнообразні. Ну, просто я зараз довго балакаю, тому що давно не балакала <laughs> з вами. Давно нічого такого не розказувала і цей. Але в кінці ви побачите. Це моя зараз подружка хороша, вона зараз знаходиться в Талліні, ну, в Естонії вона зараз знаходиться і там проживає, ну, тимчасово. От, і вона вирішила, каже, такі хороші місця, я хочу, щоб ти показала, щоб ти так цей, я не проти, ти не ти хочеш. Ну, звісно, мені приємно дивитися. Ну, я гадаю, що і вам також буде приємно подивитися красоти от именно Естонії. Естонії. Тобто прогулянка по країні Естонії, да, от там от такі ці місця, гарні місця, гарні місця. Так що я на цьому буду завершувати. Дякую, що були, дякую, що не кидаєте, а підписуєтесь, тому що я дивлюся, що ви ж підписуєтеся. Дякую вам всім. А вас я запрошую до Естонії на прогулянку. Подивіться, полюбуйтеся. Ну і, звісно ж, напишіть свої коментарі. Як вам, що вам, ну, те, що ви бажаєте за потрібним писати. Але якщо будете, знаєте, я така дівчинка ще стала така конкретна, знаєте, от конкретна. Якщо хто буде там щось погане писати, або там щось там, ну, типа не вмієш балакати, там, ну, такого, типа, знаєте, я дівчинка не горда, я така, що можу удалитися комент, тому що він мені не треба. От, я стараюся, наоборот, показати красоту, розказати, чим, що, своє життя. За мною діляться, я з вами ділюся.
А писати там, ну, бо є такі, що любителі там писати, знаєте, там, що не те наділа, не те сказала, не те показала, не так букву произнесла, знаєте, то такі коменти я буду просто удаляти. І мені геть все рівно, хто там, що там, понімаєте? От. Ну, на цьому я не буду вас затримувати. І, будь ласка, слухайте, послухайте гарну, спокійну музику і подивіться гарна Естонія. Естонія влітку. Да, отак от давайте назвемо Естонія влітку. Давайте. Ну все, на цьому все. Бережіть себе і не пропускайте. Я все обіцяю, що все, все, я буду тепер більше знімати, чаще. І все одно не виходить, і все одно не виходить. Тому я скажу так. Тепер я буду говорити так, що слідкуйте, не пропускайте, підписуйтеся, ставте подобайки. Я завжди на зв'язку. Я завжди на зв'язку. Все, мої хороші. До нових зустрічей і welcome to Estonia!